Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Наступного дня після однієї з найбільших російських ракетних атак на територію України за останній час російський обласний центр Бєлгород також зазнав, за свідченнями з російських медіа і пабліків, однієї з найбільших атак з початку російсько-української війни. Російські пабліки розповідають про ракетні потрапляння у центрі міста, про те, що не працюють бомбосховища, до яких білгородців закликає звертатися місцева адміністрація. Досить цікавим є той факт, що майже не реагують на те, що відбувається у Бєлгороді провідні російські політики. Очевидно, щоб не затьмарювати настрій своїм співвітчизникам напередодні новорічних свят. Я не збираюся радіти з приводу можливих трагедій цивільних мешканців Бєлгорода, так як в мене ніколи не було радості з приводу трагедії мешканців міст нацистської Німеччини, бомбардованих союзниками, незважаючи на те, що я усвідомлював, що це через цих мешканців і через їхню підтримку націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини на чолі з Адольфом Гітлером загинули мої рідні. Однак я хочу нагадати, що переважна більшість громадян Російської Федерації продовжує підтримувати агресивний курс російського очільника Володимира Путіна. Що Путіну вдасться, так би мовити, переобратися на наступний президентський термін не тільки дякуючи фальсифікаціям підсумків голосування, а ще й тому, що більшість росіян вважає абсолютно доречною політику так званого збирання земель. Адже путінський рейтинг почав зростати саме після того, як Російська Федерація ухвалила рішення щодо окупації і анексії українського Криму. І переважна більшість громадян Росії, навіть люди, які немов би притримувалися ліберальних і демократичних поглядів, не бачила і не вбачає досі нічого непристойного в цьому кричущому порушенні міжнародного права з боку Російської Федерації. Ми весь час констатуємо очевидну Наркозалежність росіян від агресії. Як тільки керівництво Російської Федерації здійснює кроки, які пов'язані із діями проти інших країн, рейтинг Володимира Путіна та представників його найближчого оточення збільшується, а не зменшується. Саме успішні агресивні дії російської армії призводять до зростання рейтингу очільника воєнного відомства Сергія Шойгу, який донедавна був одним з найпопулярніших міністрів у Російській Федерації. А коли виявилося, що російські війська не можуть захопити територію нашої країни і знищити українців на цій території, Шойгу почав втрачати цю популярність. Тому давайте будемо чесними. Путіни виникають не на порожньому місці. Президент Російської Федерації віддзеркалює настрої свого населення, яке вважає, що окупація чужих територій є абсолютно нормальним і легітимним з точки зору їхнього уявлення про життя вчинком з боку держави, громадянами якої вони є. І ті, хто вважає інакше, знаходяться у Російській Федерації у меншості, та ще й переслідуються та репресуються державою за підтримки суспільства. Те, що зараз у Росії розгортається так звана патріотична вакханалія, те, що Володимир Путін дозволяє собі амністувати серійних злочинців і вбивць тільки за те, що вони вбивали не тільки громадян Російської Федерації, за що й отримали свої вироки, але й громадян України, коли прийшли на нашу землю із російською зброєю, говорить про повну і абсолютну аморальність країни, з якої Україна знаходиться у справжньому екзистенційному конфлікті. Так, це екзистенційний конфлікт, а не просто війна, тому що війна – це війна за якусь територію, яку кожна держава може вважати своєю, за розуміння безпеки, за інтереси. А тут війна, метою якої для Російської Федерації і російського народу є зникнення України із політичної мапи світу і з ймовірним вигнанням переважної більшості населення з території, яку росіяни щиро і впевнено вважають своєю. І тут виникне досить просте питання. А чи може така війна закінчитися, якщо вона не буде перенесена на територію самої Російської Федерації? Якщо переважна більшість росіян не усвідомить, що вона не отримує від цієї війни чужі території, а втрачає власне життя з його якістю, що мова йде не просто про якусь спецоперацію, про яку розповідають диктори сумнозвісної програми «Час» на російському телебаченні чи мерзенні Кисельови із Соловйовими, а про реальні обстріли, які змушують людей ховатися у неіснуючих бомбосховищах або ховати своїх родичів? Відповідь є абсолютно очевидною. Без перенесення війни на територію самої Російської Федерації вона може продовжуватися не роки, а декади. До економічного винищення ресурсів або обох сторін цього конфлікту, або обох країн, які ведуть цю виснажливу війну, ставкою, в якій є існування або неіснування самої української держави. Ну і сама сутність війни на виснаження має полягати в тому, що виснажуватися має не тільки Україна. Є дуже важливим, щоб виснажувалася і з точки зору свого економічного потенціалу, і з точки зору своїх соціальних можливостей, і з точки зору безпеки, щоб виснажувалася сама Російська Федерація. Якщо виснаження, то обопільне виснаження. Якщо у України не буде таких перспектив на майбутнє, які б були, якби Росія не напала на нас у 2022 році, а у 2014 не почала свою агресивну політику по анексії наших територій, то така ж відсутність перспективи на майбутнє, цивілізаційної перспективи на майбутнє, має бути і у Російської Федерації, і у російського народу. Так, взаємне виснаження – це трагедія і для України, і для Росії. Так, взаємне виснаження, можливо, перетворить ці перспективи, на які розраховували мешканці обох країн, у абсолютні ілюзії, які ніяк не зможуть виправдатися у наступні непрості десятиріччя. Але саме так, а не інакше, працює історична справедливість, невблаганна, жорстка і чесна. І історична справедливість якраз і полягає в тому, щоб війна, яка є на території України, була перенесена на територію Російської Федерації також, щоб у російського народу у майбутньому не було цивілізаційних перспектив, якщо росіяни бажають позбавити цих цивілізаційних перспектив український народ. І, можливо, тільки усвідомлення відсутності взаємних цивілізаційних перспектив і взаємного краху і дозволить припинити цю війну ще до того, як ця реальність стане очевидною народом обох країн. Можливо, саме це вилікує росіян від шовіністичного вірусу, на який вони хворіють упродовж сторіч своєї ганебної історії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!